Розділ п'ятдесят восьмий. Червона рибина в чорній воді. До сумних моїх снів, якщо хочеш, прийди. Я закличу тебе, ти навшпиньки іди. По траві шоколадній обережно ступай, не збуди поцілунками, не зачіпай, не торкайся рукою мене так чуттєво, розшифруй ієрогліфи снів немиттєвих. Від жахів урятуй ти мою підсвідомість, наді мною розвій ворожби невідомість. Джулія ступала босоніж по траві дивовижного шоколадного кольору. Холодна роса лоскотала литки. Кроки були обережними, нібито вона боялася поранити ноги об уламки. Звідки в траві уламки зірок? Ці дрібнесенькі шматочки в сутінках зблискували серед шоколадної трави білосиніми блищиками. Яка небезпечна краса чарувалася Джулія, повільно й обережно прокладаючи собі стежечку до берега моря, в чорних водах якого снували такі ж червоні рибки, як і вона. Кожен крок давався нелегко. Над головою прошуміло крило наляканого кимось Мартина, і Джулія скинула на нього погляд, відірвавши очі від тільки їй відомої траєкторії руху по шоколадній траві. Відволіклася, і вмить повітря розітнув пронизливий дзвін уламка зірки. Оступилася. Гострячок устромився їй просто у звід ступні. Нестерпний біль змусив зупинитися і сісти на землю. Кров цівочкою цебеніла з рани, забарвлюючи шоколадну траву в яскраво-червоний колір. Нудота підступала до горла, і цей різкий звук, що ніяк не припинявся. Уламок дзвенів, кричав, голосив у її ступні, начебто боляче було саме цьому шматку неживої інопланетної породи, а не їй. Джулія обхопила пальцями загострений край зірки, що стирчав з її плоті, і рвучка висмикнула уламок із рани. Від болю померкло в очах. І враз різке світло ранішнього сонця засліпило її. Що це? Що це за звук? Мобільний телефон на приліжковій тумбочці ось уже кілька хвилин безперервно дзеленчав у передсвітанковій тиші її спальні. Вона простягнула до нього руку. На екрані світився знайомий номер, який вона місяць тому видалила разом з усіма повідомленнями і від себе, і від нього. Джулія навіть не вагалася. Алло? Джулія, привіт, це я, Джамал. Хвилювання не давало їй говорити. Я знаю, що ти мене не простила, тому телефоную ще раз попросити в тебе пробачення. Звідки ти знаєш, що не простила? Знаю, я відчуваю.
Ти правий, я не простила тебе, я не можу. Джулія, прошу, благаю тебе, пробач. Я цілий місяць молився за тебе, благав Аллаха, щоб він скерував тебе, і ти змогла пробачити мені. Я не розумів, що чиню з тобою. Я намагався, правда, намагався тебе любити, та не зміг. Не здатний я на кохання взагалі. Я боюся жінок, не вірю їм. Ти хороша, знаю, і заслуговуєш на щастя, але зі мною тобі щастя не було б. Пробач мені, якщо зможеш. Голос Джамала тремтів, він плакав у слухавку. Схоже, його каяття було щирим. Ні, крижаним тоном відповіла Джулія. Ти не здатний кохати, а я не здатна пробачати. Просив Господи прощення, а у мене не варто. Але зараз Рамадан. Прости мені, тоді я зможу вимолювати прощення у Аллаха. А, за власну шкуру тремтиш, хочеш у цей Рамадан бути прощеним? Боїшся, якщо я тобі не подарую, то на тому світі Аллах спитає з тебе в десятикратному розмірі? Ти неймовірний егоїст, Джамале, і неперевершений боягуз. Ти знаєш, як ти зранив моє серце? Ти знаєш, що тепер я нікому не вірю. Ти знаєш, що після скоєного тобою я замкнула своє серце для кохання. Ти вбив мене, а я тепер вбиваю інших чоловіків. Ти заразив мене цим вірусом, і допоки я не зможу зцілити себе і знову довіритися чоловікові, то не зможу тебе простити. Мені потрібен час. Кожне її слово звучало для нього як вирок у суді. Джулія спрямувала на Джамала весь свій гнів і горлала в слухавку. Я ненавиджу тебе, ненавиджу всіх чоловіків. Якщо я й прощу тебе, то виключно тому, що не бажаю пам'ятати про тебе ціле своє життя. Хочу забути тебе і ніколи не згадувати. Та для цього я маю спробувати простити, а це мені вдається найгірше. Тому тепер ти зачекаєш. Я чекала, і ти чекай. Годі, Джамала. Ти маєш про мене забути. У слухавці чулися його схлипування. Ти казав, що кохаєш мене, та то була брехня, бо ти знав, що не здатен кохати. Як ти міг, Джамале, так гратися зі мною? Її голос був одночасно і гнівним, і розпачливим. Джулія, я завинив перед тобою, але повір, я намагався покохати тебе і не зміг. Мені складно вірити тобі тепер, краще зникни з мого життя назавжди, так боляче, як ти мені ще ніхто не робив.
І що? Я вже ніколи не зможу зателефонувати тобі як друг? Щось у її грудях поштовхом перевернулося. І біль біля серця розтіклася червоною калюжкою, як у її дивовижному ранковому сні. Її воля знов була скута цим м'яким оксамитовими нотками голосу, що давно став рідним. Не знаю. Можеш, розгублено мовила, уже геть не впевнена в тому, що бажає забути Джамала назавжди. Гаразд, я зателефоную тобі завтра, можна? Так, відповіла ледь чутно і поквапилася попрощатися, злякавшись ожилих почуттів. Після дзвінка Джулія так і не склепила більше очей, занурившись у спогади про Джамала. Кохання, гнів, образа і жалість до нього утворили в її душі клубок з тонких ніток різного кольору, який не розплутати вже ніколи. Я дійсно маю пробачити йому. У нього холодне серце не здатне любити, але таким він став через особисті травми, і він ніколи не зміниться. Проте він зрадив мене одного разу, отже зрадить ще не раз, якщо я дозволю йому знов ввійти в моє життя. Ні, я маю це припинити. Де ж ти, моя гордосте? Чому ж я не можу сказати тверде «ні»? Думки сновигали в її голові, відганяючи сон. Холодне серце. Опісля всіх зрад, принижень, обманів, серце зробилося зимним, мов камінь, і вже не лякають криваві рани, і полум'я більше його не опалить. Світанок ніколи у нім не прокинеться. Співом весняним пташок за вікном, сотні інших сердець об нього розіб'ються, а притуляться лише собака з котом. У надії зігріти загиблую душу, вбиту кимось мимохідь, мимоволі, не рухайся, стій, тишу тихо послухай, холодне каміння в ній плаче від болю. Зробивши над собою зусилля, Джулія взяла телефон і написала Джамалові повідомлення. Не побивайся, я пробачаю тобі. Тепер ти можеш просити Аллаха про прощення свого гріха. Знаю, він простить. Не хочу тримати тебе біля себе своєю образою. Я відпускаю тебе. Сподіваюся, ти будеш щасливим без мене та колись зможеш довіритися жінці і покохати її. Прощавай. Як і зазвичай, він нічого не відповів.
Джулія вдруге почала вчитися жити без нього. Вона наповнювала власне життя власними ж потребами та бажаннями, опираючись на підтримку Мухаммеда та на свою творчість, яка захоплювала її щодень то сильніше. Джулія зважувалася на якісь нові знайомства з чоловіками, навіть ходила на побачення та поверталася додому зазвичай зла й голодна. Мухаммед її проводжав і зустрічав на порозі. Усміхаючись, слухав її розповіді про всіх тих бідах женихів, той без квітів на побачення приходить, той пропонує їй самій заплатити за випиту нею філіжаночку кави, той маніакально переслідує її дзвінками та повідомленнями. Джулія занурювалася у вічі, поступово втрачаючи віру, що зможе знайти пару гідну себе. Та на споді душі мріло розуміння: допоки її рана, завдана Джамалом, болітиме, вона не зможе зустріти здорового чоловіка. На її біль приходять такі ж психологічно недужі чоловіки, як вона сама у цей період свого життя. Джулія потерпала від безміру гіркоти, печалі та страху самотності й старості. Водночас в її житті почали з'являтися завдяки творчості маленькі, майже примарні вогники радості, які, щоправда, спалахували лише на мить і відразу ж згасали від її щоденних сліз смутку. Попри все, Джулія розуміла, що проблеми всередині неї і що тільки вона сама може зробити себе щасливою. Вона змагалася із сама собою, і своїм хворобливим коханням до людини, яку знала тільки з інтернет-листування та обмеженого спілкування в скайпі. Вона картала себе за відсутність твердості та волі і мало не щодня відвідувала всі три Джамалові сторінки у Фейсбуці, роздивляючись його фотографії і тим самим завдаючи собі нового болю. Я гортаю усмішки твоїх фотографій в пошуках щонайменших пороків. Поступово доходить, не потрібні й нафіг, ти і дідько твій чорноокий. Тож він все лукавить, сміється так мило, мені золото робить сельце. Боже милий, звільни від тупих та дебілів, сили дай до кінця не утратить лице. Джулія шукала шляхи зцілення своєї душі, і в цьому пошукові їй спало на думку наскладати грошей поїхати у вересні до Туреччини на море. Вода впливала на неї магічним чином. Джулія водночас і боялася її глибочини чорноти, і насолоджувалася запахом моря та шумом хвиль. Від доторку води до шкіри Джулія робилася щасливою, нібито хтось великий обіймав усе її тіло, нібито вона поверталася до себе додому. Однак вода, як і її батьківський дім, була двійчаста і непередбачувана.
Цілих п'ять років Джулія не їздила до моря, віддаючи свої сили роботі, а свою любов Мухаммедові. Тепер прийшов час дбати про себе і любити себе. Джулія була впевнена, те, що у неї всередині, відбивається в її житті й зовні. Внутрішній світ людини завжди переноситься як проєкція на зовнішній. Допоки в її душі точиться війна, у її житті проходитимуть психологічно нездорові травмовані чоловіки. Тому щодня Джулія повторювала собі слова, почуті у вісні від батька. «Пиши, пиши, ти не готова до найголовнішого». І діяла за його порадою. Я в своїй тюрмі, мов королівна, наглядач тут я, суддя теж я. На стіні холодній плаче зліва тінь моя, а справа плачу я. Келії жаскої королівна, я для себе віддана служниця. Гноми в моїм царстві не потрібні, зайві всі у цій моїй темниці. З волі власної в неволі сірій я себе, мов знахарка, зцілю, щоб коли ти прийдеш, я зуміла щиро мовити тобі «люблю». Джулія перестала зустрічатися з чоловіками й ходити на разові безглузді побачення, що оберталися суцільними розчаруваннями. Це було добровільне самітництво, на яке вона прирекла сама себе. І тільки одне знайомство Джулія все ж таки підтримувала. Алі писав їй у Фейсбук, вона відповідала. З цим тридцятип'ятирічним турком з Урфи Джулія познайомилася, коли потерпала від найгострішого душевного болю після розставання з Джамалом. Вона розповіла Алі про свій невдалий досвід з Джамалом, і той сказав, що вона мусить раз і назавжди вирішити, припинити чи продовжувати ці нездорові стосунки з ним, з тим, хто повівся далеко не як джентльмен. Алі був однією з тих ниточок, які тоді пов'язували Джулію зі світом чоловіків і з зовнішнім світом. Він жив далеко в іншій країні, у місті на кордоні з Сирією, де, як і в Україні, точилася війна. Попри це, він телефонував і писав Джулії щодня, хоча часом і не витримував такої кількості болю та сліз, з якою йому доводилося мати справу. Він закохався, однак не казав Джулії слів кохання і нічого не обіцяв, лише просив, щоб вона погодилася коли-небудь з ним зустрітися. Він був вчителем англійської мови і, спілкуючись із Джулією, навчав її новим словам та висловам і присилав їй музику і вірші англійською. Він часом відчував розпач від того, що йому не вдається швидко допомогти Джулії стати щасливою. Однак якось він промовив слова, які стали для неї вихідною точкою в її одужанні. Я щодня знаходжу чому радіти, і ти можеш знайти.
Відтоді вона кожнісінького ранку, щойно прокинувшись, замислювалася, чим могла б сьогодні себе порадувати, щоб стати бодай на крихту щасливішою, ніж учора. Алі був страшенно втішений шансом невдовзі зустрітися з Джулією в Анталії, куди вона зібралася приїхати через три місяці. Однак вона мала сумнів у необхідності такої зустрічі. Так, вона була вдячна Алі за допомогу і присутність у її житті у цей важкий для неї час, але душу свою замкнула наглухо, і навіть турботливий, делікатний і чуйний Алі не зміг здолати крижані барикади, які вона спорудила на шляху до свого серця. Джулія не вірила нікому. Жодні зусилля Алі зблизитися з нею ні до чого не приводили. Він не міг підійти до неї ні на крок ближче, ніж вона погоджувалася його підпустити. А невдовзі Джулія зовсім припинила спілкування з Алі. Вона не могла і не бажала знову відкривати своє серце для нового почуття, адже не могла відпустити його, Джамала. Їжа без смаку, місяць без знаку, ліхтар без віч, я вдягнена в ніч, у роси взуте, життя зігнуте, слова філігранні. Серйозний, вправний, ще й вроди набуток і незабуток жмені приносиш, поглядом просиш, ельфові крила зоряним пилом, шляхом туманним лікуєш рани. Зі мною поряд, душею поглядом, тільки деталі не дали далі. Твоя планета у листя вбрана, моя ж здиміла, як і не бувала. Через два тижні від їхньої останньої розмови Джамал серед ночі написав Джулії в скайпі. «Привіт! Дякую, що пробачила мені. Тепер я чую серцем, це правда». Джулія не спала. Вона відчула, знала, що Джамал з'явиться ще раз, і чекала на нього. «Чому ти знов мені пишеш? Я молюся про тебе щодня і щоночі, я думаю про тебе і бажаю, щоб ти була щаслива. Ти не можеш мене забути? Ні, не можу. Можна я подзвоню тобі? Так. На екрані монітору з'явилося прекрасне, хоча й дуже схудле смагляве обличчя на тлі магазинних полиць з одягом. Винувата усмішка осяяла простір кімнати, і Джулія мимоволі відповідала на неї. Ти такий змарнілий, ще більше, ніж тоді. Він мовчки кивнув головою, жадібно вдивляючись у зображення на екрані свого ноутбука. Його очі волали, плакали, страждали, та вуста залишалися німими.
Я хочу висловити тобі свою щиру вдячність за те, що ти простила мене. Джамал уголос повторив слова подяки. Не дякуй мені. Аллах допоміг мені поглянути на цю ситуацію з іншого боку. Я отримала хорошу науку і стала сильнішою і мудрішою. Знаєш, я відчувала, що ти до мене не приїдеш. Я ж помічала, що ти став зникати надовго і переривати спілкування, ледь встигнувши розпочати розмову. Я розуміла, що ти боїшся зблизитися, боїшся кохати мене. Та сподівалася, що зможу допомогти тобі навчитися любити, однак і не припускала, що мені буде так боляче. По його щоках одна за одною покотилися сльозини, і він поспіхом почав витирати їх своїми великими долонями. Джулія знову завважила, як зблиснув величезний камінь у його персні, який він ніколи не знімав. «Пробач, пробач, пробач», – ледь чутно шепотів Джамал. «Що ж я накоїв? Я не хочу, аби ти почувався винним переді мною. Я не хочу, аби ти спілкувався зі мною виключно через відчуття провини. Дружба і дещо ще в стосунках не може мати за основу це почуття». Джамал знову мовчки кивнув. Сльози душили його і заважали говорити. Джулія прийшла йому на допомогу. Знаєш, я пишу книгу про любов. У ній ти вродливий пірат, який вкрав дівчину з батьківського дому. Я пірат? Усміхнувся Джамал крізь сльози. Я викрав дівчину? І що сталося далі? Його обличчя пожвавішало від якоїсь щирої дитячої цікавості. Далі вони сіли на корабель і попливли у відкрите море, та в дорозі їх наздогнав шторм, і його дівчина загинула і потонула. Ні, він насупив брови, так не треба, вона має жити. Урятуй її, поверни до життя, ти ж можеш. Ні, Джамале, не можу, із сумом зітхнула Джулія, усвідомлюючи, що йдеться про неї саму та про її символічну смерть. Я залишуся в магазин, магазині на цілу ніч, мені потрібно розкласти новий товар. Якщо можеш, побудь зі мною цієї ночі. Я працюватиму, а ти пиши свою книгу, гаразд? Він лагідно всміхнувся. Гаразд, відповіла Джулія, розуміючи, що довго підтримувати близький контакт Джамалові важко. Інтенсивні почуття були нестерпними для нього, і, тікаючи на роботу, він позбавляв себе зайвих переживань. То був його спосіб вижити та зберегти рівновагу перед напливу, серед напливу емоцій, які охоплювали його вразливу чутливу душу.
Джамал із Джулією пробули разом майже до шостої ранку. Він працював, вона писала. Зрідка він підходив до монітору, і вони обмінювалися кількома фразами. Очі обох, нехай втомлені, світилися любов'ю. «Розкажи мені про свою родину трішки більше», – попросила Джулія в один з тих моментів, коли Джамал зазирнув у ноутбук. «У мене неабиякі проблеми з ріднею, вона мене не розуміє. Я мислю так, як мислять європейці, а рідні цього не приймають і зляться на мене». А що саме вони не приймають? У Європі, коли дитині виповнюється вісімнадцять років, вона йде з родини в самостійне життя, а в Алжирі геть не так. У нас живуть з батьками. Бач, я навіть ночую тут у магазині, на підлозі, бо не хочу йти додому до них. Тут спокійніше. Щось штрикнуло Джулію в серце. Може, він мав намір утекти в Україну від своїх батьків, а війна, безперечно, завадила цьому. Джулія відчула, як смуток з легким натяком на образу заволік їй очі туманним маревом. Заважаючи дивитися в Джамалові великі, повні туги темнокарі очі. Однак, якщо постійно б'ють в одну точку, звикаєш, відчуття болю пригасає. Мабуть, батьки тебе дуже люблять і не хочуть втратити. Наступної ночі Джамал знов подзвонив їй через скайп. Як можливо, що ти така молода з вигляду? Я не дав би тобі й двадцяти семи, не можу повірити, що тобі сорок шість. Він милувався Джулією, не приховуючи свого захвату. Їй було приємно. Вона почала знову сподіватися на відновлення стосунків і за короткий час отримала підтвердження цьому. Знаєш, Джамале, а я збираюся у вересні поїхати на десять днів на море в Анталію. Це чудово, ми могли б з тобою там побачитися. Він хитро всміхнувся, і в його очах застрибали бісики. Вона не повірила власним вухам. Ти зможеш зустрітися зі мною? Джулі від радості перехопила подих. Вона так бажала б побачити його, обійняти, притулитися до нього цілим своїм єством. Так, зможу, чому ж ні? Я буду безмежно рада побачити тебе. Ти не уявляєш, яка я буду щаслива. Тільки ти приїдеш з Анталії до мене в Стамбул. Що? Я? Але, Джамале, як? Неприємно здивувалася Джулія. Сядеш в аеропорту в літак і прилетиш, а я тебе тут зустріну. Ні, це ж чужа мені країна. Як я летітиму сама через усю Туреччину? Джамале, я не можу, мені здається, це небезпечно. Краще ти прилітай до мене в Анталію, ти зможеш бути гостем у моєму номері.
У такому разі я пробуду з тобою лише один день. Як на мене, ти не шануєш мене як жінку, образилася Джулія. Я тільки те й роблю, що намагаюся шанувати твої почуття. Ти скидається на те, що ти сама не знаєш, чого хочеш. Я втомився, поговоримо завтра. Тон Джамала раптом зробився холодним, вона завжди боялася цих ноток у його голосі. Звісно, наступного дня він не подзвонив. І протягом чотирьох діб його не було ані видно, ані чути. Однак Джулія вже не так тяжко переживала його відсутність. Вірила, що невдовзі він знов з'явиться, і чекала. Проте дні спливали, а надії на це залишалося дедалі менше. Знайоме почуття чорної туги вкотре зробилося частим гостем у її душі, та Джулія нарешті збагнула. Коли їхня зустріч стає більш-менш реальною та можливою, з Джамалом ніби щось стається, і він дає задній хід. Страх близькості, зворотній бік страху втрати. І зазвичай люди з цими двома протилежними страхами якраз і зустрічаються, щоб допомогти одне одному подолати їх. Одному дається шанс, шанс дізнатися ціну самотності, а другому – справжню цінність кохання та близькості. Однак Джулія із Джамалом чомусь ніяк не могли засвоїти цей урок долі. Ти пробач мені, не свари мене. Я ж без таємниць, я кажу, як є. Не до іншого, а одна йду геть. Не припне мене жоден наланець, нісенітниця, не любов твоя, хитро хреститься на Коран брехня. Не тримай мене, відпусти мене, не назвавши й раз мого імені. Зайва я тобі, відчуваю це. Не прокрустовом не тримай мене, стала мудрою про чоловіках. Вночі солодко, вранці ж чорно, жах. Відпусти мене, випий не до дна, не до іншого, я іду одна.